У храмі Воздвиження Чесного Хреста Української греко-католицької церкви урочисто відзначено парафіяльний празник. двадцять сьомого вересня у храмі по правді яблуку ніде було впасти. Тут витала особлива атмосфера. Спробуємо передати її вам. Почитання Святого Господнього Хреста, каже слуга Божий митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні про Святий Хрест, це одна із найважливіших сторінок почитання Бога чоловіка. Знак Святого Хреста, роблений на собі, це один із найстаріших звичаїв християн. Святий Хрест – це вічно живий символ безконечної любові до нас, грішних, символ Христової жертви, символ нашого відкуплення і спасіння, символ Христової перемоги над смертю і дияволом. Віддаючи честь Святому Хресту, ми віддаємо честь Христовій жертві, мукам і смерті. Кладучи на собі знак Святого Хреста, ми кожного разу визнаємо свою віру у нашого Спасителя. З нагоди парафіяльного празника Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього у храмі відслужено святу Божественну літургію, яку очолив декан Бродівської Української греко-католицької церкви отець Богдан Вихор. Йому співслужили священники Української греко-католицької церкви Бродівського деканату, а також отець Василій, який прибув на запрошення настоятеля храму отця Ярослава Царика з Тернопільщини. Власне, отець Василь виголосив проповідь з нагоди празника, ключовою подією якого є віднайдення Чесного Хреста. Адже після того, як здійснилися найбільші події в історії відкуплення людства, розп'яття Христа, його поховання, воскресіння та вознесіння, Святий Хрест, що послужив знаряддям страти Спасителя, було загублено. Саме слово «воздвиження» означає піднесення, тобто урочистий обряд почитання та прославлення Хреста Господнього. Це свято належить до дванадцяти великих празників Східної церкви. Історики вважають, що насамперед дві події лягли в основу встановлення цього празника. Віднайдення у четвертому столітті Хреста, на якому розіп'яли Ісуса, та повернення цього Хреста з Персії до Єрусалима у сьомому столітті.
І ми сьогодні піднесено співаємо хвалебну пісню тій події. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Справді, йому належить поклін Хрестові, бо саме з того Хреста зійшло спасіння на цілий світ і на кожного з нас, зокрема.
Сьогодні ми згадуємо ту історичну подію, про яку добре знаємо з вами, але вшановуємо її з року в рік, щоб нагадати, чому ми зібралися сьогодні в церкві, щоб ми ще більше цінили той хрест, що в світі немає нічого випадкового, що діє провидіння Боже над цілим світом і на кожним з нам, з нас, зокрема. Ми сьогодні прийшли вшанувати ту подію, згадати ті історичні події, чому ми сьогодні тут і кому завдячуємо, що той хрест сьогодні є між нами, і ми йому поклоняємось. Як знаємо, після того, як Христос був розп'ятий, вознісся на небо, зіслав Духа Святого на апостолів, утверджувалася церква. Нелегко було утверджувати церкву, почалися великі гоніння на церкву, на християн. Все, що нагадувало про Христо, про Христа і його учнів, старалися знищити язичники і юдеї. Так і старалися знищити пам'ятку про гору Голгофу, про той животворний хрест, що на якому був розп'ятий Спаситель. І вороги, які задумали збудувати, збудували на тому місці капище язичське, побудували храм Венери, побудували статую Юпітера. Казалося, що все пропало, ніхто ніколи не догадається, що там було місце страти Христа. Але якраз це місце було знаком, де справді був розп'ятий Спаситель і де є знаряддя тої смерті Його. І ось Константин Великий, візантійський імператор, коли воював за єдину державу проти Максентія імператора в триста дванадцятому році, побачив видіння на небі, знак Христа і підпис: «Цим переможеш». Явився йому Христос вночі в сні і сказав: намалюй на прапорах своїх воїнів це знамено і переможеш. Що він і вчинив, і здобув перемогу, перемогу досконалу. І держава стала одна, вільна, цілісна стала. Пройшли роки, і в триста двадцять п'ятому році його мама Олена, щоб подякувати тому Христу, надумала віднайти те хресне знамено. Але ж прибула до Палестини, до Єрусалиму і дійсно не знала того місця. Лиш деякі старожили їй вказали, де те є місце, і відкопавши, зруйнувавши те капище, віднайшли три хрести, але який з них належить Спасителю, не знала, і тому доторкнулася тим хрестом Спасителя до жінки хворої, і вона стала здоровою. Торкнулися до померлого, якого несли на вічний спочинок, і він воскрес із мертвих. То був знак, що є справдиве хресне знамення. Тодішній патріарх Макарій благословляв людей На чотири сторони світу, як сьогодні ви робили в церкві, кожен священик, люди клячали на колінах і співали хвалебну пісню «Господи, помилуй». То велика була радість того, що віднайшовся цей хрест. Каже історія нам, що цариця Олена взяла з собою до Палестини три цвяхи від того хреста. Але, подорожуючи морем, зірвалася сильна буря, і один цвях вона кинула в море. І вмить стихія затихла, і море було тихеньке. І вони щасливо доплили до берега, додому. Один з цвяхів Константин Великий заховав собі в шолом, де перемагав ворогів, а інший цвях, третій, віддали в західну частину тодішньої держави. Історія говорить нам про те, в часі навали персидських ханів була зруйнована також святиня, де колись був побудований храм Воскресіння, де тому храмі зберігався хрест Христовий. Там вперше заспівали в триста тридцять п'ятому році ту хвалебну пісню «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Але в часі навалу тих чужинців був забраний в полон і хрест. І через чотирнадцять років полону за імператора Візантійського Іраклія він був повернутий назад додому. От саме сьогодні тих дві події церква звеличує і згадує. А ми, в свою чергу, згадуємо основну подію, ту найбільшу жертву, яка сталася на Голгофі, нас ради чоловік і наше ради спасення. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Під час святої літургії чимало вірних мали змогу приступити до таїнств святої сповіді та святого причастя. Серця вірних сповнювали особливі відчуття. Кожне слово, що злинало з уст священиків, глибоко залягало в душу. Від найменших і до найстарших усіх єднало прагнення якнайщиріше донести свою молитву Творцеві. Слово науки, слово подяки, слово повчання виголосив декан Бродівської Української греко-католицької церкви отець Богдан Вихор.
На священичих реколекціях отець реколектант сказав дуже гарну таку думку нам, священникам, з якими, якою сьогодні ділимося з вами. Один чоловік поставив запитання, чому Отець Небесний не міг себе принести в жертву, а він віддає свого сина. Але коли поставимо запитання, Якою є більша жертва Отця Небесного? Кожний батько, коли постане питання, чи він готовий віддати свого сина в жертву на смерть, то батько скаже, що готовий, але краще сам віддам себе в жертву, ніж буду дивитися на муки і смерть свого сина. Жертва сина, направду, є найбільш вартісніша, найбільш болючіша для батька, але для нас, людей. Отець Небесний показує нам, яка є його велика любов, що Він жертвує єдинородного Сина. І Святий Хрест, коли ми на нього споглядаємо і дивимось, про цю правду нам завжди пригадує.
Отець Богдан також пригадав один епізод з часу, як він перебував у зоні АТО, про силу Хреста.
Коли воїни попали під обстріл, хоч вони були в бліндажі, коли вийшли з бліндажа, побачили, все було спалене. Але на превелике здивування вони побачили хрест, простий звичайний березовий хрест, який не згорів, всупереч законам природи. І вони, коли говорять про захист, то вони говорять, показують на цей березовий хрест і кажуть, це є наш бронежилет, це є наш захист.
Окрім цього, декан Бродівський наголосив на тому, що наш обов'язок святий хрест почитати, любити і визнавати. І звернувся до вірних словами святого Кирила Єрусалимського: «Не стидаймось Христового хреста. Хоча б хтось його укривав, але ти явно клади його на своєму чолі, щоб демони, бачачи царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак, коли ти їси і п'єш, коли сидиш, лежиш і встаєш або ходиш, словом, при кожній нагоді». Надзвичайно проникливим є кожне слово, яке промовляє настоятель храму Воздвиження Чесного Хреста отець Ярослав Царик.
До мене прийшла жінка, яка сказала з тривогою одні слова. Отче, не росте мій син, якому чотири роки. Перестав рости. Другі діти, бачу, виросли, а він стоїть. В рості. Не знаю, що робити.
І вже ми думаємо про те, про ріст нашого життя. Відсутність росту – це завжди проблема, коли ми бачимо, що наша дитина не росте. Але відсутність росту у всьому є проблема. Відсутність росту на городі нашому є проблема. Відсутність росту у підприємництві, що вклав гроші, є проблема, бо нема прибутку. Відсутність росту у кожного з нас, як християн, є проблемою. Який же ріст кожного з нас і який ріст нашої парафії? Я хочу зачитати слова апостола Петра, який говорить до цієї громади, де він проповідував дві тисячі років тому назад. Ростіть у благодаті та пізнанні Господа Ісуса Христа. Ось тут для кожного з нас є дуже важливе це слово у сьогоднішній праздник, щоб ми подумали, як ми зросли у істині і благодаті. Чи ми мали цей духовний зріст? Кожний, хто може подивитися, для кого ці слова, для тих, що двадцять років в парафії, чи для тих, що тільки прийшли? Чи, можливо, для тих, хто служить біля престолу? Вони для всіх нас. Для того, що пізнає тільки світ. Іде до першої сповіді, для того, хто вінчається, для того, хто вже двадцять років у храмі, хто служить братчиком, сестрицею, співає і для священника. Для всіх нас, що йдемо до нашої церкви. Цей текст є для нас. Тому який же мій ріст як християнина у цьому храмі? Який же ріст мого життя, мого служіння, мого моління, моєї праці для храму? Як я змінився за тих двадцять років, що я йду сюди? Чи я щось прислужився цьому храмові? Подивімося на себе. Я приходжу до храму багато років. Чи це тільки моя недільна традиція, а може різдвяно-пасхальне дійство два рази на рік? Чи я ще щось роблю для своєї парафії, для ближніх? Чи я знаходжу час у милосерді? Чи мені цікаво, як проходить життя моєї парафії? Чим живе вона? Ось і тут ці слова апостола Петра дуже важливі для нас. Люблю свій храм і стараюся для нього служити йому і бути у ньому. Кожний з нас, хто тут є.
Тому цей наголос, як я зростав за цей рік від празника до празника, чим я послужив у себе. І мені дуже приємно від наших отців сказати всім вам щиро, щиросердечне дякую за молитви, за це ваше найперше служіння у молитві разом з нами.
Відтак, щирі слова вітань з нагоди свята Воздвиження Чесного Животворящого Хреста усім присутнім у храмі висловив міський голова Анатолій Белей.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого, нашого храмового празнику, Воздвиження чесного животворного Хреста. Нехай Господь освітить наші серця своїм світлом, додасть нам мудрості, терпеливості, взаємоповаги і також найголовніше любові, щоб ми любили один одного так, як колись Господь полюбив усіх нас. Бажаю вам миру і Божої любові. Слава Ісусу Христу!
І всім священникам, і тому достойнику парафіянину, і всім, от, від кого ми отримали вітання від депутатів обласної ради, і від нашого депутатського корпусу різних рівнів, вам, священники, отці з їмостями, з дружинами, вам, брати і сестри, всі наші хористи, сестриці, братчики, гості, всім засилаємо вітання і много благая літа вам.